Доброго дня, малята! До свята Великодня пропоную вам вивчити вірш Дмитра Чередніченка «Писанка». Дивіться уважно на малюнки та запам'ятовуйте. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Різьблену сопілоньку намалюю. А сопілочка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А зараз, малята, повторюйте разом зі мною. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілоньку намалюю. А сопілочка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А тепер повторюємо ще разок. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілоньку намалюю. А сопілочка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Якщо ви не встигаєте, зупиніть відео і вивчіть самі. Молодці, гарно вивчили вірш. Тепер можете привітати своїх рідних зі святом.